Пошкодження баку. Траки розірвав.
Пішов нахер звідси. На сом є сто. Норм.
Гусениця може порватися.
Не тобі тайпік.
Пробили!
Фотографію. На пам'ять про мене. На згадку, так сказати.
Траки пошкоджені.
На тобі, тігр.
Броню пробито.
Погамай, тігр, погамай. Молодець, Юдис. Ти ж бачив, що я там стою, Юдис. Ну як так-то, а, Юдис? Ти ж сам бачив мене. Ку-ку. Як там, Іс? Як там? Нормально, Іс? <laughs> Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж ти переїхав, конопінер? Ай, ти ж моя бупучка. Хорош, хорош, конопінер. Угу. Пішов нахер звідси на сом єберу, ти бачиш, ну. Ківалінок буде по мені стріляти. Напевно, ще чекнувся. Куди ти? Куди ти, прожетка? Ти що, дядь, ну ти ж бачиш, що я свічуся, прожетка. Я не порупав йому. А, я не попав, сюка. Сильно ж не попаду. Ля, попав. І попав. Коля, дякую за подарунок. А чо ти на мене дивишся, а?
Рух неможливий.
На тобі здачу.
Гусениця розірвана. Ціль уражено.
Не треба на мене дивитися, не треба.
Знову на ходу.
Куда ти їдеш? О-хо-хо! Двісто! Сюда цю альфу! За подарунки, друже, дякую, дякую. Куди ти їдеш? Ну. А ти не будеш пікати даже, да? Коник, давай, не очкуй десь. Не очкуй. Молодець, коник. А я тобі говорив, не очкуй, а ти очкував. А от не треба було очкувати. Хе-хе-хе. Пішов звідси на своїй хоріжці. На тобі.
Ціль знищено.
Ну, от на сто вісімдесят третій я би не зміг таку тичку дати. На тобі. Ну от, поки він він води. На тобі, Йох. Тичку. Зато Йох в ангар пішов. Не тобі. Фотографію забувся. Спішить він, бачиш. Ну. Кому мобільність треба додати? Ну, для рандому це мало профітно. На тобі. чотириста тридцятий паєчку маленьку, невпливову. Бо в мене нема циферок і, і я їм не цікавий. Не тобі й сім. Переглядів багато мат. Хо-хо, перше пішло, дядь. Все. Ща піде.
Погладив котика.
Да, да, дав льопіку. Підсрачника чисто такого.
Страшник.
Як не нормально, Віталій, потихеньку.
Ну, він, мабуть, про це не знав.
Ой, смачно. тисяча дев'ятсот. Уф.
Просто створена для артобата ця турба.
А до мене танки самі їдуть, дядь, ти при- прикидаєш?
Круто, поганий.
О, пішла жарішка. Ля, тут шістдесят Т П сміливий. Вирішив мені тичку дати. І отримати тисячу вісімсот. І.
Ти став тебе в корму, я спав вічно взвод, а він вічно мене зливає, ну.
Да, да, да. Саме так. Туда того коника. Ой. Ладно, може, може не все так погано буде. Він зніме. Упс, sorry. Sorry, зайнятий. Все, я в ангар. А.
А тут туди. Де ти казав, він там стоїть?
От там, бачу, де пряме зайшло.
Бачу, зайшло.
Угу. От туди можеш дати.
Угу.
Бобер, дякую за подаруночок.
Полетів туди третьому.
Бобер, дякую, дякую. Ой, бідоська.
Ой.
Походу, пробиття було.
Походу, і не одне. <laughs> Такий, там дерево упало.
Тімплей.
О, не ти один.
О, а вон де один і є другий зліва. І другий зліва.
Полетіло всього ще півтори.
Ой. Я слухаю.
А, я ж забув, я думаю, звідки цей голос нуба оцього пісяного. А це ж я з ним граю взводом, точно.
Привіт, Сержик.
Є після його походу. На, і в мене не полетіло, ну само ж собою.
Ой. Я, ну я ДБВшці дав.
Магія шотного танку.
Не бачиш Йоха? Маєш бачити.
Ні, я туди не прокину.
А, вже все. Не треба.
А тут в центрі, чувак.
<laughs> Молодий тисяча дев'ятсот взяв. <laughs> Привіт, Ігор. І чо ти, сто чотирнадцятий? Ти ж моя бубочка. Ви цей простріл не бачили.
На тобі.
Арта в К два стоїть, якщо що.
Угу. О, тисяча дев'ятсот п'ятдесят.
Ого.
Туда-то.
На! Ой, гарно скинулись.
Туда-то гриля.
Тисяча пробиття плюс від тебе зверху в кабіну. <laughs> Хорош.
Ай, ЛТшка залетіла. Чи руки? Ой. Ну, не встигну тобі долетіти, да? Типу, це кайф. Ой-ой-ой-ой-ой.
І надовго не вистачить тої башки. На одну тичку від бабай.
Ваншот.
Полетіло.
А, я не пробив його. Він і корп.
Я бив його.
Ой, і я гарно фугас реалізував. І...
І не здогадується.
Сюда.
За день турбачів, чувак. Ми ще на три хвилини граємо.
О, я попав. Контіндеру гарно. Е, да, її ніхто, її ніхто не чекнув.
Зараз Вазик підіжметься, буде нас всіх світить.
Оп, хорошо.
О, ось вона. А, я, я якраз перезвівся, не залетіло.
<laughs> Ладно, я, я доб'ю.
Стріляй. Нема нікого. Стою на Ух ти ж.
Ого, який тут дядько приїхав.
Він той, він чисто запитать, знаєш, ці, що без черги лізуть, які нема кого стріляти.
Тобі привіт від, від Вови. Ой, ой.
Добрий вечір.
Оп, сюди цей ваншот.
М-м-м.
О, сюди цього два шість нуль.
На катку базік. Ой, хорош.
Норм.
Я знаю, що вони можуть підніматися. В курсі, не переживай.
Привіт, Віктор.
Тому вперед.
Якщо блайнд на фулочку, це десятка, дядь. Ну яких дев'ять дев'ятсот, блядь. От цю бабаху, яка, яка втікати почала.
Я ж, я ж казав, ти слабий.
Да, факт, факт. М? На тобі. Перший пішов. На тобі, цесочка. Ой. Ой, МВйох. То, що в мене смішна бабаха. Ну ладно. Повезло. Вангар. Йох. На тобі, Т десять. Скріншот. Ку-ку, Торо. Ти забувся фотографію взяти. На тобі, Чифтейн. <laughs> Куди ти свою морду пхаєш, Тайп? Ти що, думав, я два рази промажу по тобі, чи що, Тайп? В ангар пішов. Ку-ку, суперконик. <laughs> Ти вже все потанкував. На тобі. А казали, що в тебе броня є, бабаха. А ти сміливий. А я казав, не дурак, щоб він ще раз вилізе. Ну, виходить, виходить, помилився. Я на таку відстань, на жаль, не, не попаду. І попав. А що ти такий е, цей цікавий леопард? Не тобі, бабаха. В харю. Куда ти пхаєш свого носика, а? Встигаю. На тобі. два сім сім в ангар. Куда ти пхаєш свого носика? На ДБВшці. Не треба на мене дивитися, ДБВшка, не треба. Куди ти пікаєш, Центуріончик? Солоденький. Ну ти ж бачиш, що бабаха їде. Ну, ай. О.
Танк знищено.
Отак забув зробити. Чи ти в загальному маєш на увазі? На тобі! Конопінер! Як там? Як проїхав конопінер? Кайф. Давай, ем ікс, їдь. Ти ж моя бубочка. Фул. Ай, ти ж мій хороший. Ці преми. Ой, леопардик. Секунду. На тобі. На тобі. Ваншот. Ой. чотириста тридцятий. Пікнув. Молодець. Добре. Ваншот. На тобі, тортойс. На тобі, бабаха. Прийми і розпишися. Тобі лист прийшов. Ну все, імба. Імба. Два рази танкує. На тобі і сім. Ку-ку, яга. Скажи, оце переїхав, Ягуська.
Гусениця розірвана. Гусениця відновлена.
На тобі. Ну хоча б одне пробиття. На тобі, бабаха. Ой.
Броню пробито.
Хі-хі.
Ходову пошкоджено.
На тобі сімдесят чотири, one shot, one kill. На тобі. дев'ять ка, кстати, добрий день. Я ж знаю, ти хочеш, коник. У тебе там позиція гарна буде. Ти ж моя бубочка. Ну, читаю просто як відкриту книгу їх.
Гусениця пошкоджено. Бак пошкоджено.
Куда ти пхаєш свого носа, а? Ти що?
Траки. Огонь. Відмінити ціль.
<clears throat> Добре.
Ціль уражено. Ходову пошкоджено.
Пішов звідси на своєму тайпу. Негідник. Своїми піджиманнями. Добре.
Ціль уражено.
Добре, Єпісь все-таки виліз. Підставився Єпісь. Бздиньк. Її ще взяли, апнули. Цього єсто. На тобі, контіндер. Смачно, скажи, контіндер. І мені сподобалось. Добре.
Ціль уражено.
Холосьо оформлено. Ладно, йди ти. На тобі.
Броню пробито.
На тобі тоді, раз на того пушка не гнеться. Ти щось помилився адресою. Ой, добре, повезло.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Слухаюсь, припинити стеження. Ціль знищено.
На тобі. Добре. На тобі є сто.
Пошкодження баку. Ціль знищено.
Добре. Добре, сюди. Хватить, хватить, хватить чи не хватить, хватить чи не хватить. Хватить чи не хватить, хватить чи не хватить. дев'яносто п'ять рівно. Хватить? Надіюсь, що хватить. Рівно дев'яносто п'ять. Зараз ще зараз цей дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять буде. Сюди цю третю відміточку. Кайф. Сюди її. Сюди цю бабаху. Все, супер. Бля. Кайфово сьогодні це. Кайфово вийшло пофо- пофоткати, да, везе сам виліз. Хорош.